Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже.
Тут я буду жити.
Коли це жабка, плигає та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка. А ти хто?
Жабка скрикотушка, пусти й мене.
От вже їх і двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає.
А хто хто в цій рукавичці?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто?
А я зайчик-побігайчик. Пустіть і мене.
Заходь.
От вже їх і троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто?
Та я лисичка-сестричка, пустіть і мене.
Та заходь.
Ото вже їх і четверо сидить. Аж суне вовчик та й собі до рукавички, питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто?
Та я вовчик братик, пустіть і мене.
Та заходь.
Уліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто?
А я кабан іклан. Пустіть і мене.
Оце лихо! Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш?
Та вже влізу. Пустіть!
Та що вже з тобою робити? Іди.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається.
А хто хто в цій рукавичці живе?
Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто?
Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли і так тісно?
Та якось будемо.
Та вже йди, тільки з краю.
Уліз і ведмідь, ось їх і семеро стало. Та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді й пішов назад шукати її, а собачка попереду побігла.
Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Друзі, дякую за те, що подивилися мою казочку. Обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити нових історій.